Легкий, міцний, компактний, ваш незамінний помічник на природі. Забудьте про незручності, насолоджуйтесь комфортом з нашим складним столиком. Переваги: компактні розміри у складеному вигляді. Зручна складна конструкція. Практичний чохол для зберігання і транспортування. Швидке і просте складання розбирання. Надійні та довговічні матеріали. Антикорозійне покриття каркаса. Ідеальний для пікніків, кемпінгу, риболовлі та дачі. Опис. Розкладний прямокутний стіл з чохлом – це зручне і практичне рішення для вашого активного відпочинку. Він стане незамінним атрибутом на пікніку, в кемпінгу, риболовлі або в поході. Легкий і міцний алюмінієвий каркас забезпечує надійність і довговічність конструкції. Цей складний столик – ваш вірний супутник у будь-якій подорожі. Алюмінієвий каркас гарантує стійкість і невелику вагу. Завдяки компактному чохлу столик легко транспортувати і зберігати. Він ідеально підходить для організації комфортного простору під час пікніків, кемпінгу і риболовлі. Насолоджуйтесь відпочинком на природі з максимальним комфортом. Характеристики: тип – розкладний стіл, колір – чорний, розмір дев'яносто п'ять на п'ятдесят сім на п'ятдесят сантиметрів. Матеріал – алюміній, пластик. Каркас труба О дев'ятнадцять міліметрів, О тринадцять міліметрів. Допустиме навантаження сорок кілограмів. Особливості: з чохлом, розкладна конструкція. Призначення для пікніка, для кемпінгу, для риболовлі. Комплектація: розкладний столик, чохол, упаковка, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.